Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла до вас в образі Сабріни Карпентер, щоб продемонструвати всі свої продукти для губ, але це у нас перша частина, буде ще друга. І макіяж у мене сьогодні не зовсім вдалий, а ліве око сльозиться вже з годину. Тому перш ніж я здеру накладні вії разом зі своїми, як в субстанції, давайте почнемо. І почнемо ми з помадок від Maybelline. дев'ятсот сімдесят п'ять Divine Wine. Це типу аналог на MAC Diva. Ось така от темно-червона. Наскільки я пам'ятаю, вона типу матова. Ну, як матові помади в пулі, не те, щоб зовсім матова, але й не те, щоб зовсім кремова. Справді написано, що це матова помада. Мені не подобається аромат у помадах Maybelline, але вона непогана. Як людина, яка колекціонує темно-червоні помади, я не могла її не купити, хоча б для того, щоб вона в мене просто була. Приблизно та ж ситуація і ще з трьома помадами. чотириста одинадцять Plum Royal. Це кремова помада, і вона більш червона. Хоча таки не скажеш. Вона теж непогана, і останнім часом вона мені подобається з темним олівчиком набагато більше, ніж інші темні помади, бо на темному олівці центр губ здається більш яскравим через те, що помада не супер темна, і загалом помади всі такі пігментовані, і як для бюджету дуже йдуть, ну як для бюджету, коштують вони, звичайно, не п'ятдесят гривень, але можна купити, це не мак. На це можна знайти гроші. вісімсот вісімдесят п'ять Midnight Merlot Revolt. Ото я за нею полювала капець. Ледь вхопила, така поюзана у мене. А наразі це найулюбленіша помада з моменту покупки. Ось це от прямо ідеальний, от прямо мій колір.
Обожнюю її, хотілося б користуватися, звичайно, частіше. І така ж моя маленька улюбленичка, це триста п'ятдесят Torched Rose, це колекція з трояндами. Вона ще темніша, вона кремова така, кремова, досить темна, і іноді я використовую ці помади як рум'яна в стіку, тому з ними, в принципі, можна зробити мономакіяж. Там на очі, на губи, на щічки, зверху на очі блискіточку і погнали. Далі не те, щоб зовсім хороша. Concrete Jungle Powder Matte, тридцятий відтінок. Купила через колір. В складі є глина, я так розумію, це одні з найперших таких матових помад, і вона супер плешиво лягає. Як не нанось, на жаль, але колір гарний, колись я б за неї вбила. Я б так хотіла ось ці от матові помади від Maybelline, ті, що супер стійкі, там був такий красивий сірий відтінок. Я нещодавно про ці помади згадала і така. Але ні, доводиться прибивати зверху сірими тінями, щоб це виглядало адекватно. Забула вам посвочити Elsie. Десь прикріплю тут окремо. Це нова лінійка Matte Lipstick Natural Color Art Collection, шостий відтіночок. От якщо ви хотіли спробувати темно-червону помаду, але не хочете там витрачати гроші на MAC, на Maybelline, ось, будь ласка, прекрасний відтінок. Ніколи не думала, що мені сподобається супердешева помада в такому всратому пакуванні, але яка ж вона гарна, як вона добре носиться. Однозначно, моя маленька фавориточка. І слідом одразу всрата помада Kiko Milano Velvet Passion Matte Lipstick триста вісімнадцять Burgundy, що то там. Користувалась кілька разів, в основному наносила а, як блаш. А, бо на губах наноситься нерівномірно, некрасиво і плешивить. Не знаю, чи тільки в мене така біда з цим відтінком, але фу. І, до речі, я свочила, дуже схожа на неї по відтінку Magic, дванадцята матова, і вона добре носиться, добре наноситься рівномірно, тому, думаю, ну, пакування таке типу лухарі. Тому, думаю, можна сміливо брати цю помаду замість цієї. Теж дуже класна, але якась більш холодна і якось рука не тянеться, але ну красива бляха помада. Є старенька від N Y X Butter Lipstick.
От тамалі якесь. Спочатку думала, що це, це такий морквяно-червоний на щічках, коли наносиш замість рум'ян, виглядає більш помаранчево. Тому для мене це більш помаранчева помада, але виглядає дуже по-літньому, і інколи на неї навіть є настрій. Наноситься дуже добре, не знаю, як інші відтінки, але цей от класнючий. Bless Matte Lipstick Bless Beauty, нуль вісім відтінок Hypnotic Red. Цю помаду мені дарувала подруга. Вона в мене побита життям. Це такий холодний червоний, який розтушовується в холодний малиновий. Не скажу, що мій найулюбленіший, але там десь цьомчики на посилочку поставити можна. У мене супер багато тут різних бюджетних помад, але поки що Revolution. Помада куплена тільки через запуск і через назву відтінку. Revolution, колаборація з Грою престолів, відтінок Дейнеріс Таргарієн. Коли я побачила цей запуск, я подумала, ну все, от будь-який відтінок, який Дейнеріс Таргарієн, я беру. Мені насрати, який він буде. Я така заходжу, і це чорний, я така десять з десяти попадання, просто хотіла дуже чорну помаду. Вона приємно пахне печеньками, але сама помада, як на мене, не дуже. Вона заявлена як Liquid Lipstick, при цьому десь ще було написано, здається, на сайті, що це Matte Lip Gloss. Вона застигає, і вона на губах блискуча, тобто вона не матова стає. В неї є ось цей блиск, і коли робиш, все стирається. Щоб красиво нанести, треба супертонкий шар і бажано до того повністю губи заповнити чорним олівцем, щоб це адекватно виглядало. І то не факт, я не знаю, з нею якось через раз виходить нормально наносити її на губи, і змити її досить важко. Іноді я а, малюю там під очима якісь елементи за допомогою неї, але загалом... М-м. Але як фанатська штучка дуже навіть непогана. Elen Professional London Matte Color, дуже старий запуск ще до ребрендингу Elen Pro, нуль дев'ять відтінок, такий темний сливовий. Я вже зняла ось цей стопер. Класична помада застигашка, суперматова, стягує губи, але щось в ній є. Колись такі помади були одними з найдоступнішими для мене.
А, і в мене раніше були ще світліші відтінки. Ще з тої ж серії, поки згадала, це L N Professional London Matte Velvet Lipstick, двісті шостий відтінок. Теж тоді шукала якийсь бюджетний темно-червоний. Це більш цегляний коричнево-червоний. Я давно нею не користуюся, але викинути, що рука не піднімається. Так, нехай лежить на згадку про блогерський початок. А, Мійо, губна помада матова, нуль дев'ятий відтінок Дубай. Помада, яка приїхала мені зіпсована, яка смердить. Так. Користуюсь дуже-дуже-дуже рідко, і то для відео, і одразу після змиваю. Красивий темний цегляний відтінок. Мало в яких брендів таке зустрічала, але красива. Рада за тих, кому така помада приїхала нормально. Ще одна бюджетна помада Wet n Wild Matte, відтінок Cherry Bomb. У них є глянцева версія, але у нас її не купити. І є ось така матова, красивуща, в неї формула чимось схожа на ось такі от помади від Glambi, ви зрозуміють. В неї такий красивий колір гнилої, стиглої, перестиглої черешеньки, непоганий аромат. І, в принципі, за свої кошти вона дуже добре працює. Єдине, що може пересушувати губи, але загалом мене це якось не лякає. У мене, коротше, багато грошей, коли я починала, а хотілося багато помад. Що в такому випадку роблять люди, я не знаю. Я брала Ruby Rose. Ось така у мене гора. Це серія Metallic. Помади Metallic. Я пам'ятаю, що сімнадцятий рік був популярний Metallic, потім ще якийсь сезон були популярні в одязі, макіяжі металіки. А, і через те, що на сайті досить складно вибрати по картинці, бо колір не збігається, я часто замовляла, типу, ну, плюс-мінус. Тому в мене ось таких от плюс-мінус дофіга, але відтінки справді цікаві. Один з моїх найулюбленіших – це ось такий от червоний. Єдине, що краще повністю нанести олівець, заповнити губи і контур, а потім вже наносити, щоб помада не так стягувала і краще виглядала. Вона тут у мене вже майже закінчилася, але, по-перше, запах я купувала в двадцять першому році, чи в двадцятому, в двадцятому ще. Як вона пахне!
Обожнюю, шкода, що дуже рідко користуюсь, бо в мене тут насправді дуже цікаві відтінки є. Ось це от я брала як хайлайтер рідкий, але так і не користувалася. Ще у мене є ось такі от темно-фіолетові, майже чорні. Світліший, трохи темніший і найтемніший. Ну це буквально можна на чорну помаду намазюкати, і буде щось синьо-чорне з блискітками. Ще в мене є ось такі дві помади з матової серії. Цю мені дарувала подруга, вона якось посвіжіше і трохи цікавіше. А ось ця, не знаю, цю купувала колись я. Хотіла щось темне, це темно-фіолетовий, по факту воно щось дуже дивне. І я давно нею не користуюся. Взагалі, нещодавно коробку цілу викинула різних старих помад і продуктів для губ, але не все ще готова викинути. Це вже сатін ліпстік, вони в мене супер засраті. Ось такий от Барбі рожевий, ну я не знаю, хто з таким зараз ходить. Але іноді на центр губ можна і нанести. Непогано. І ось такий більш холодно-рожево-фіолетовий. В принципі, носибельні помади. В них була якась серія, в яких помада взагалі жахливуща була, яку неможливо було носити, бо вона просто стікала, жахливо колосила. Ще в мене ось таке дивне нечто. Типу бальзама помада якась. У фіолетовому відтіночку, ну просто. Ну, от я колись бабульку в траліку з отаким от кольором волосся, нігтів, макіяж повністю і одягнена в фіолетове. Це я, схоже, нею надихалась, бо я не знаю, як таке можна було купити. Можливо, колись я її для якогось відео дістану. Найдорожча моя помада – це MAC у відтінку Діва, той самий відтінок, один із тих самих відтінків, який носить сам великий і жахливий Мерлін Менсон. Випадково вицепила колись на Єві, і як же я закохалася в цей бренд. Просто богоподобна помада. Досі пахне, не, не можу зрозуміти чим, але мені дуже подобається. Вона важкенька, в неї ось тут от частина футляра металічна, схожа.
Частина пластика, вона така, ну, от, важкенька сама по собі, дуже красива, обожнюю, просто супер пігментована, дуже добре наноситься з одного свайпа, просто можна губи фарбувати повністю. Найкраще, що траплялося зі мною в цьому житті. А це помади, які в мене залишились з тих, що я не викинула, з тими, що я починала фарбуватися. Я їх купувала на другому курсі коледжу. І це бренд Diva, це той бренд, який зараз ми знаємо як Ламель. Так, у мене було два чи три відтінка, я залишила той, що брала найперший, це червоний нуль п'ять, я нещодавно ним фарбувалась навіть. Як можна побачити, фарбувалась я червоними помадами якось дуже часто, бо вона далі навіть не викручується. Вона досі смачно пахне, я не впевнена, що її можна наносити, але мене це якось не сильно зупиняє, коли дуже треба. У неї термін придатності вийшов у дев'ятнадцятому році, але залишила на пам'ять. І те, що точно вже не можна наносити на губи, це Avon. Це були одні з найперших матових помад у пулі, Berry Blast відтіночок. І він уже просто змінився. Це був момент, коли я така хочу темну помаду. Ну, щось таке менсонівське вже проскакувало, знаєте. І вона вже зараз взагалі по-іншому виглядає, в неї змінився колір. Про запах взагалі мовчу, але от я не змогла її викинути, так знаєте, лишила на згадку поставити десь. Щоб вона в мене просто стояла. Тут навіть уже пакування, ось це, те, що було матове, аж до рук липне. Але все одно. Так як на природі до зйому робити досить складно, бо телефон сильно гріється, в мене є ще друга коробочка. В ній вже зібрані тінти, в основному залишки помад і олівці для губ, ну і блиски різні. Їх ми розглянемо вже у наступному відео. А поки що донатьте на Зе Ес У, підписуйтесь, якщо ще не підписані, лайкайте, залишайте коментарі. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей!